Вітаю вас, близнюки! Липень 2024-го. У першій його половині надзвичайно сприятливий час для врегулювання нашого емоційного стану, стабілізації ситуації з нашими домашніми і з нашим місцем проживання, з нашими дітьми, близькими, з точки зору, в першу чергу, фінансової стабільності. Адже згідно вашого гороскопа від Нептуна, від Сатурна тригони у ваш другий сектор. Там Меркурій у знаку зодіака Рак до 2 числа, там Венера до 11 липня також у знаку зодіака Рак. І вони в такому чудовому сприянні з вашими цілями, із вашими можливостями і перспективами та гармонійному поєднанні із вашим гаманцем. Тобто це уможливлює для вас направити вдало гроші на реалізацію ваших планів, профінансувати якийсь проєкт, змінити роботу, змінити посаду, переїхати, укласти вдалі договори, також контракти, наприклад, підписання певних паперів, вигідні поїздки, які закріпляють певні фінансові можливості, операції, зміна роботи, посади, також зміна взагалі напрямку діяльності, крім того, отримання грошової винагороди, наприклад, отримання вигідної фінансової пропозиції, а також багато роботи, яка створює для вас таке натхнення, яка дійсно дає вам можливість відчути себе затребуваними, відчути себе на тому потрібному місці. Вдала домовленість, вдала поїздка, такі зустрічі, це також творчість, порозуміння, якась така контактність, коли ви можете домовитися з людьми про якийсь певний графік виплат, наприклад, про графік роботи, або порозумітися і налагодити контакт на такому рівні, коли ви можете щось комусь передоручити, в тому числі своїх домашніх дітей, домашніх улюбленців, домочадців, або делегувати, наприклад, якісь обов'язки стосовно вашого майна, щоб відлучитися, наприклад, для досягнення якихось своїх власних цілей, поїздок, переїздів, наприклад, хтось догляне за вашим будинком, приміром, за вашими дітьми, або ж, приміром, в цей час, коли ви будете на якихось курсах або просто дистанційовані від місця проживання, хтось буде заміщати вас на вашій посаді, виконувати ваші обов'язки, пригляне за вашим майном, або ж просто ви можете вигідно оплачувати якісь певні види послуг. Крім цього, можливість отримати підвищення, також надзвичайно сприятлива можливість докласти гроші до потрібної мети, до того всього, що дійсно Показує вам ті важливі віхи у вашому житті, які були раніше, можливо, недоступні, або чим ви не займалися, тому що у вас, наприклад, не було на це коштів, не вистачало, або немає кому було передоручити поточну роботу, або ви не могли звільнитися, наприклад, просто і перейти в іншу організацію, оскільки вам не видавали трудову книжку, або просто немає ким було вас замінити. Також можливість домовитися про те, щоб взяти, наприклад, у борг певну суму грошей, докласти певну суму грошей, або ж домовитись, наприклад, із вашими близькими і рідними про якусь важливу покупку або важливу переміну у вашому житті, на якісь такі надихаючі, надзвичайно мотивуючі чинники, які ніби ведуть вас все далі і далі від поточних розмов, поточних регулюючих запитань побутових і того, що стосується вас безпосередньо, ви рухаєтеся в напрямку майбутнього. В тому числі це може бути, до речі, фінансове сприяння, направлене на врегулювання ситуації вдома із вашими домочадцями, із вашими батьками, наприклад, із вашими другими половинками. Тобто такі важливі чинники, коли все якби збирається докупи. Ви отримуєте потрібний графік, чіткість дій, отримаєте виплату, наприклад, така пропозиція, яка вже закріплена конкретно. Ось це все такі тенденції першої половини липня. А водночас поступово по мірі переходу Меркурія і Венери у знак зодіака Лев, Меркурій з 2 числа, Венера з 11-го, відчуваємо тиск Плутона. Плутон у вашому 9-му секторі гороскопа, саме стосовно тих людей, які знаходяться на відстані, проживають далеко, наприклад, це справи, пов'язані з міжнародними організаціями, закордонними, юридичними, можливо, питаннями. А це все тисне надзвичайно з точки зору прийняття рішень, якихось документальних, паперових, це покупка квитків, це певний вже налагоджений маршрут, наприклад, необхідність відновлення якихось документів, необхідність піти на навчання, щось перездавати, щось відшукувати, якісь певні в собі здатності і навички до того, щоб врегульовувати ситуацію або прокладати собі майбутній шлях. Також це потреба переїхати, наприклад, або ж потреба змінити коло оточення, коло близьких, коли ваші перспективи майбутні і страх залишитися без популярності, наприклад, без якоїсь пропозиції, або ж те, що унеможливлює для вас рух вперед, це все зараз змушує вас відмовлятися від того, що близько, що вам дорого, що дійсно створює для вас і предмет інтересу, і те щастя, і коло близьких людей, те, чому ви радієте, те, де вас видно, в чому ваша творчість, навіть від вашої посади, від місця роботи, від сусідства приємного, наприклад.
Від святкувань, урочистостей і такої творчості, такої проявленості, якої і не хочеться позбуватися, але ж з об'єктивних причин, тиснучих соціальних чинників, ви змушені діяти дещо обережніше, ви змушені займатися якоюсь певною конкретикою і дивитися на перспективу, дивитися у майбутнє. Також, близнюки, наближаємося до з'єднання Урана і Марса у вашому 12-му секторі гороскопа, що відбувається 15 липня. Звичайно, 3 дні до, 3 дні після будемо відчувати, а особливо напередодні, оскільки Уран зазвичай діє дещо швидше. По 12-му сектору гороскопа і по таким проявленим надзвичайно активним енергіям ми можемо говорити про можливість переінакшити своє життя, позбутися чогось того, що вже тягнулося тривалий час, не мало ніякої ясності або на що ви не могли наважитися. Позбутися залежностей, якихось певних стосунків, зв'язків, навіть поїхати звідкись, наприклад, або ж змінити докорінно життя на 180 градусів. Це період, коли ви не можете вже діяти в угоду якимось таким безкомпромісним поступкам, нібито, які нічого не дають, які от саме виглядають як такий бездіяльний оптимізм. Зараз, навпаки, це дієві такі рішучі чинники, сміливість наважитись, сміливість ризикнути і можливість цей стрес витримувати. Ви готові вже до такого переінакшення вашого життя, готові з чимось закінчити. Для вас це надзвичайна виразність у планах, перспективах і тому, у що ви вірили. Це докорінна зміна віри. Ви відмовляєтеся від якихось таких важливих рис, позначених у вашому житті маркером розвитку, цікавості, інтересу і підкріплено вірою. Те, в що ви вірили, що було для вас дійсно авторитетним, цікавим, таким розвитком навіть. Це може бути і вид діяльності, і коло спілкування, і країна проживання, колектив, наприклад, місце навчання, робота на якійсь певній кафедрі, наприклад, або якщо це видавнича діяльність, пов'язана із певним саме видавництвом, або із певним редактором, або ж із певною такою спільнотою людей пов'язана, в колі друзів, приміром, або ж це пов'язано із тією ідеєю, яка для вас була чимось більшим, ніж ви самі, ви дійсно були до неї приналежні, то тепер у вас це все ніби розчиняється, ви на цей ривок здатні, ви дійсно зберігаєте продуктивність в цих змінюючихся обставинах, і ви можете це переінакшити. Тобто щось стає вашою іншою перспективою. Ви хочете популярності в іншому напрямку, в іншому розвитку, в якомусь іншому виді діяльності. Також, близнюки, звертаю вашу увагу, що цей аспект, він надзвичайно сприятливо, ніби насичує Марс і готує його до інгресії 20 липня у знак зодіака Близнюки. Тобто Марс по Тільцю зважується на якісь такі радикальні рішення щось відпустити, видозмінити, відмовитись навіть від чогось існуючого на заміну покращення якимось іншим чинником, іншим напрямком до життя, до розвитку. І ось тепер Марс по Близнюкам, по вашому першому сектору гороскопа приносить вам надзвичайну дієвість. Це такий рух, коли ви можете не тільки збирати інформацію, обговорювати її. Ні, ви тепер просто маєте на те заряд енергії, щоб діяти згідно цієї інформації. Буквально почули, дізналися, пішли, зробили на основі того, що дізналися, розібралися з тим, чи дійсно це так, наприклад, озвучили цю інформацію, донесли цю новину, згуртували навколо неї людей, а також самі діти згідно тих новин, які отримуєте. Ви можете також надзвичайно великі об'єми інформації зараз і переносити, і сприймати також, і приймати важливі рішення на основі того, що ви знаєте, що ви відчуваєте, що ви розумієте. Це також дуже багато їзди, наприклад, може бути користування транспортом, це усілякі справи, пов'язані з оформленням, переоформленням, купівлею, продажем транспорту, здачею на права, наприклад, також взагалі умінню ремонтувати, наприклад, автомобілі, або ж обговорення може бути дуже багато того, як навчитися керувати автомобілем, де краще купити, де краще продати, куди переїхати, який транспортний засіб кращий, також стосовно навчання загалом. Курси, публікації, статті, нові знання, нова така популярність і дуже така дієва інформаційна структура вашого життя. От зараз цей період отак от виглядає. І зауважимо, що 30 числа Марс у вашому першому секторі гороскопа з'єднається із Селеною. Тобто він по близнюкам отримує ще таке кармічне сприяння. Якби винагороджує він вашу активність, вашу діяльність у вигляді якоїсь безперешкодності, такої Умовності або ж взаємозв'язку із людьми, яких ви зустрінете просто від того, що ви дійсно дієте. Ви не просто слухаєте, як краще робити, а ви крок за кроком вчиняєте ті чи інші дії, намагаєтеся покращити таким чином ваше життя, намагаєтеся досягти своїх цілей. Ви здійснюєте крок за кроком ваші плани. Зверніть, будь ласка, на цей період увагу, близнюки. Стосовно молодика 6 числа і повні 21 липня, звісно, будуть ще окремі відео. А також, кому цікаво, хто хоче ще дізнатись корисну і потрібну інформацію стосовно липня місяця, будь ласка, переходьте за посиланнями нижче, а також у підказці, і там у загальному відео ще на додачу є важливі дані. 22 числа бачимо з'єднання Марса по Близнюкам із Плутоном у аспекті тригона. Ось ми бачимо вже це сприяння від того, що ми в потрібному місці, в потрібний час опинились, від того, що ми робимо щось, що дійсно, по-перше, підтримується масами, дійсно, тут багато людей, багато хто так робить, це дійсно має якийсь ефект. Це має такий кредит на майбутнє надзвичайно потрібний і надзвичайно такий, якби цікавий на перспективу. Крім того, ми отримуємо доступ до якихось знань, які має багато людей, але в той же час, які тільки-тільки набирають сили. Тобто нам дійсно потрібно рухатися в цьому напрямку. Для вас, зокрема, це стосовно популярності, стосовно видимості ваших дій, коли те, що ви робите, це бачать, це на часі, це потрібно. Ваші дії, плани, ваші послідовні кроки у зв'язку з еміграцією, наприклад, у зв'язку з врегулюванням якихось юридичних питань, питань медичних також, можливість поїхати на лікування, реабілітацію, знайти потрібного спеціаліста. Ви розумієте, що те, що ви робили, та інформація, з якою ви працювали, і те місце, куди ви приїхали, ви дійсно отримуєте потрібний ефект. Також можливість дійсно потрапити в потрібне середовище людей, в потрібний колектив, в те місце навчання, де ви бачите так наступні кроки, як ви крок за кроком будете підійматися буквально з цієї сходинки. Ви знаєте, що вам робити далі. Також це надзвичайно сприятливий час для діяльності в такому колі людей, в якому ви ще не були. Те місце, про яке ви не знаєте, ви зараз якби прям буквально там опиняєтесь. Ви вливаєтеся просто в цей осередок. Ви поступово, але ви набираєте сили, набираєте таких знань і умінь, які роблять вас своїм в цьому новому місці, в новому колективі, на новій посаді, на нових курсах, можливо, в якомусь такому новому середовищі. Або ж ваша популярність також, вона зараз сприяє тому, щоб ви мали ось цей інструмент до дії. Ви розумієте, що Ви маєте якісь певні навіть соціальні, можливо, обов'язки до того, щоб діяти певним чином. І у вас є ця сила дійсно долати перешкоди крок за кроком. Також зважаємо, близнюки, що така дієвість, вона надзвичайно швидка, надзвичайно контактна, коли багато чому треба навчитися за одиницю часу. І ось тут Меркурій з 22 числа поступово входить в квадратуру із Ураном, який прямує по Тільцю. Це такий тривалий аспект до початку вересня. Він вже створює для нас такі певні відгуки, відголоски ретроградного Меркурія, коли ми будемо вертатися до певних документів, до певної бюрократії, до певних навичок і умінь, які, можливо, треба буде підтвердити, оскільки це все супроводжується все новою і новою інформацією, якимись новими непередбачуваними чинниками, коли нам треба ще донести якусь довідку, щось перездати, доздати, перекласти, наприклад, відправити, отримати якесь пересилання, переїхати, щоб щось дізнатися, наприклад, спілкуватися з новими людьми, іншою мовою, наприклад, просто потрапляти в коло таких людей, де нам ще треба примудрятися, як порозумітися з людьми. І ось тут заклик до інгресії Меркурія в Діву 26 числа. В Діві, у вашому четвертому домі Меркурій, він приносить багато звісточок стосовно ваших домашніх, стосовно тих справ, які вам треба зробити у зв'язку з вашими домочадцями, з вашою оселею, новою оселею, переїздом, можливо, також облаштуванням житла або багато документів, пов'язаних з тим, щоб нове житло оформити, щоб кудись переїхати, когось перевезти, забрати, про когось щось дізнатися із ваших родичів. Також стосовно вашої родини новини приходять, приміром, і ви дійсно маєте раціонально і поступово розбиратися з тим, як вам планомірно, крок за кроком, той переїзд, ремонт, облаштування житла, якісь певні виплати, певні торгівельні операції, робота на дому, багато поїздок додому може бути. Як вам це все спланувати? Пусті якісь розмови або ж такі якісь ненадійні джерела інформації, це все відходить на другий план. Зараз важлива послідовність, чіткість, ясність і раціональне зерно у кожному слові, поступовість кроків, достовірність порад, об'єктивність інформації і саме ось такий рух на якість, якби. Всі невивірені кроки, вони поступово завертатимуть нас назад. Про ретроградну петлю Меркурія, про його ретроградний рух, до якого ми підходимо поступово з ретроградної петлі ще із 17 числа липня, а безпосередньо ретроградний рух із 5 серпня, про це все сказала у загальному відео. Тому, будь ласка, близнюки, кому цікаво, кому потрібно більше ясної і такої розгорнутої інформації стосовно енергетики липня, будь ласка, переходьте за посиланнями нижче та у підказці. Бажаю вам, близнюки, обов'язково по вашому Марсу у першому секторі гороскопа зважитись на рішучі кроки, зважитись на те, щоб діяти, щоб інформація була не просто корисна з точки зору її знання і відання чогось того, чого не знають інші, а з точки зору того, як ви її застосовуєте. Всього вам найкращого, близнюки, і до зустрічі у наступних відео.